Алгоритми та програми з циклами з лічильником. Давайте пригадаємо, який процес називається циклічним. Що таке цикл в алгоритмі? Що таке цикл з лічильником? Як він виконується? Для створення проєкту, який містить цикл з лічильником, потрібно використати блок з командою «Повторити», який розташовано у групі керування. Всередину цього блока потрібно вставити команди, які будуть виконуватись вказану кількість разів. Наведемо приклад проєкту з циклом, в результаті виконання якого рудий кіт намалює орнамент. Отриманий малюнок складається з дванадцяти квадратів, кожний з яких повернуто на кут тридцять градусів відносно попереднього квадрата. Для цього у проєкті використано цикл з лічильником «повторити дванадцять разів», всередині якого розміщено команди для малювання одного квадрата, після яких є команда повороту на тридцять градусів для підготовки до малювання наступного квадрата. Кут повороту дорівнює саме тридцять градусів, тому що цей кут помножений на кількість повторень команд циклу дванадцять дає триста шістдесят градусів, що відповідає повному оберту. Якщо змінити кількість повторень команд циклу, наприклад, на двадцять, а кут повороту змінити на вісімнадцять, бо триста шістдесят поділити на двадцять буде вісімнадцять, то рудий кіт намалює інший орнамент. Серед команд циклу дві команди повторюються чотири рази, переміститись на шістдесят кроків, поворот на дев'яносто градусів. Тому цей цикл можна записати коротше, використовуючи в ньому ще одну команду циклу. Такі цикли називаються вкладеними один в інший. Команду циклу з лічильником можна використати у проєктах для змінення кольору малювання. У Scratch, як і в комп'ютерній графіці, взагалі кожному кольору відповідає певне число, код цього кольору. На малюнку ми бачимо проєкт, в якому руде кошеня малює квадрат з різнокольоровими сторонами. Для цього використовується команда «змінити колір олівця на». Також у групах команд «Вигляд», «Звук», «Олівець» є команди, які можна використовувати для змінення в циклі розмірів образа виконавця, гучності звуку, товщини олівця та інші. Для створення проєктів з циклами з лічильником потрібно використовувати блок «Повторити». Якщо в циклі міститься команда іншого циклу, то такі цикли називаються вкладеними. У циклі можна використовувати команди змінення кольору і товщини олівця, розміру образу виконавця, гучності звуку та інші. Дякую за увагу! Слава Україні!